Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Україна – держава з багатовіковою, проте жорстокою історією. Протягом багатьох століть наш народ не раз піднімався на боротьбу з поневолювачами. За часів більшовицького перевороту багато українців проявили супротив і героїчно протистояли тогочасній владі у боротьбі за свою свободу. Про тих, хто боровся за волю і землю українського народу до останнього подиху, треба пам'ятати і розповідати, а ще краще писати, щоб жило у віках. 100 років тому рід кременчужанина Юрія Мартиновського постраждав від репресій радянської влади. Рідного дядька Тимофія 12 вересня 1922 року розстріляли і лише 29 грудня 2000-го реабілітували. Тоді про це не можна було говорити, тож протягом усього життя Юрій Мартиновський носив у своєму серці гірку пам'ять про долю родини.
Це важко згадувати. Але це було. Я все життя жив ім'ям свого рідного дядька Тимофія Івановича Мартиновського. Зараз ми пишаємось ним. Ми знаємо його героїчні діла. Ми знаємо, як він боровся з оцією комуністичною владою ще в той страшний час.
Юрій Мартиновський завжди хотів увіковічити пам'ять про долю своєї родини, тому звернувся до Федора Чужі, літератора, члена Національної спілки журналістів України та автора 22 книг. Саме Федір Чужа й записав історію роду Мартиновських. Презентація книги «Незагойні рани» відбулася 29 січня.
Книга ця щемлива, у неї надзвичайно такий болючий, пекучий зміст, тому що там розкриваються долі відразу чотирьох членів їхньої сім'ї, тобто три дядьки і тітка. Ну, на фоні, звичайно, всієї родини. Ті страждання, які вони пережили.
У заході також взяв участь народно-аматорський колектив «Крила», відтворивши фрагмент книги, аби глядачі відчули атмосферу тогочасних подій.
Ну не можу я сидіти вдома, коли ворог нищить наш народ. Я вирішив, ми з хлопцями вертаємось до своїх. І я буду боротись за твоїх та моїх батьків, за наших майбутніх діточок, за нашу землю та рідний край.
Україна – велика держава. Як би не змінювались її кордони, окупаційні режими чи уряди, завжди є патріоти, які навіть ціною власних життів готові відстоювати свободу нашої країни.
Світлим променем летить кожен дім щаслива мить, щоб країна усміхнулась у віках.
Ти мов сонце навесні, всі молитви і пісні з надією в очах, з Україною в серцях, так що.